Ранок вдома розпочинається. Всім вітання, друзі.
Цей вівторок почнемо разом. З вами сьогодні ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що сьогодні готуємо?
Сьогодні приготуємо самсу з рубленою з бараниною, а потім приготуємо налисники з сирним кремом і сухофруктами.
Так. З сиром. Ну, біліссімо.
Ну, вже не дочекаюся, коли дістанемося кухні, але попереду у нас і багато іншого цікавого.
Яка краса. Сьогодні дізнаємось про перспективи поставки в Україну німецьких далекобійних ракет.
Познайомимося з різними незвичайними бізнесами ветеранів і переселенців.
Відвідаємо вуличну фотовиставку, присвячену містам Феніксам.
А ще вникнемо у нюанси проєкту «Бібліотека для героїв» від платформи Якабу.
Маємо великі плани, але перш ніж розпочати цей ранок, подякуємо звитяжним Збройним силам України за те, що маємо можливість починати цей день. На календарі 12 березня цього дня 1933 року свастика стала офіційним символом нацистської Німеччини.
І через це на тривалий час втратила свої первісні сенси. Насправді, ще за 5000 років до Гітлера свастику використовували у Трипіллі, давній Індії та Китаї, давній Греції і Римі.
У різних народів цей знак мав різний сенс, але завжди позитивний. Це був символ сонця, добробуту, колеса життя. Наприклад, наші предки слов'яни називали цей символ сварга, і означав він духовну силу.
Ти знаєш, те, як нацисти зіпсували репутацію цього стародавнього символу, нагадує мені історію про дари смерті з Гаррі Поттера. Там темний маг Гріндельвальд перекрутив сакральний знак чарівного світу.
Точно. Але не час відволікатися на казки. Реальні події цього вівторку у рубриці «День в історії».
12 березня 1633 року польський король Владислав IV затвердив Петра Могилу митрополитом Київським та Галицьким. І вже наступного місяця у братській церкві у Львові відбулось його висвячення. Посаду очільника УПЦ Могила обіймав 14 років. Найголовніше його досягнення – це відродження Української православної церкви, а також її святинь, зокрема Святої Софії у Києві.
Цього дня 1940 року у Москві був підписаний мирний договір, який завершив радянсько-фінську війну. Згідно з документом, Фінляндія втратила 11% захоплених Червоною армією територій, а понад 400 тисяч фінів стали вимушеними переселенцями. Радянський Союз вторгся до скандинавської країни 1939-го. Цьому передувало зближення Фінляндії із західними державами. Війна тривала 105 днів. З фінського боку загинули майже 25 тисяч людей, з радянського – понад 126 тисяч. 77 років тому американський конгрес ініціював так звану доктрину Трумена. Це була зовнішньополітична програма підтримки урядів Греції та Туреччини у боротьбі з радянським комунізмом. Обидві держави Середземномор'я отримали від США фінансову допомогу і військове озброєння. Вже до 1949-го урядові сили Греції розгромили прорадянських бойовиків на півночі, а Кремль, усвідомивши безперспективність вимог до Туреччини щодо спільного контролю над протоками Босфор і Дарданелли, спробував домовитися з нею. Результатом доктрини Трумена стало вгамування радянської експансії. 12 березня 1974 року міжпланетна станція Марс-6 вперше передала на Землю дані про атмосферу і ґрунт червоної планети. Це сталося через 7 місяців після старту місії. Її метою було дослідження непридатної для життя людини планети. Апарат зазнав невдачі під час посадки, проте зумів відправити важливі дані щодо атмосфери, рельєфу поверхні та хімічного складу Марса. 24 роки тому папа Римський Іоанн Павло II покаявся за гріхи католицької церкви. Священне дійство відбулось в церкві святого Петра у Ватикані. Папа попросив вибачення за несправедливість, яку католицька церква чинила протягом століть. Іоанн Павло II обіймав посаду голови католицької церкви протягом 27 років і за цей час вибачався орієнтовно 100 разів, зокрема за дискримінацію жінок, за жорстокість церкви до людей інших конфесій та за Голокост. А яким буде 12 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.